Привіт-привіт, мої маленькі глядачі! Здрастуйте, шановні дорослі! Сьогодні до нас на нашу зустріч завітав добре відомий вам друг. Давайте разом подивимося, хто це.
Привіт, мої маленькі друзі! У моєму будиночку є багато книг з казками, оповіданнями, віршами, потішками. От, користуючись нагодою, я приніс вам книгу. В цій книзі є дуже цікавий вірш Максима Рильського «Білі мухи». Але спочатку хочу пояснити вам значення деяких слів, які звучать у вірші. Білі мухи. Так автор називає велику кількість сніжинок. Ледарі – діти, які ніколи і нічого не хочуть робити. Щодуху означає з найбільшою швидкістю. Отож, мої любі, вмощуйтеся зручніше. Пані Тетяно, прошу вас, зачитайте вірш малятам.
Білі мухи налетіли, все подвір'я стало біле. Не злічити білих мух, що летять неначе пух. Галю, Петрику, Кіндрате, годі ледарі вам спати. І побігли до санчат Галя, Петрик і Кіндрат. Всі з гори летять щодуху, щоб спіймати білу муху. А санчата їм усім змайстрував старий Максим. А тепер, малята, давайте перевіримо, наскільки уважно ви слухали вірш. Як називається вірш, який ви щойно прослухали? Так, «Білі мухи». А хто написав його? Молодці, Максим Рильський. Малята, а поміркуйте, чому автор згадує саме білі мухи, а не, припустимо, зелені? Молодці! Адже погода, яку описує автор у вірші, це зимова. І білі мухи він називає так сніжинки. Ви були уважні. А скажіть, яким стало все подвір'я? Так, все подвір'я стало білим-білим. А пригадайте, як летять білі мухи? Так, вони летять неначе пух. А хто був уважним і пригадає та скаже, як звуть дітлахів у вірші?
Ну, звичайно, це Галя, Петрик та Кіндрат. Малята, а чому ж автор називає дітлахів ледарами? Правильно, бо вони полюбляють поспати. Скажіть, а куди бігли діти? Ну, звичайно ж, вони бігли до санчат. А чим займалися діти на вулиці? Молодці! Вони каталися на санчатах. А хто ж змайстрував для дітей санчата? Так, старий дід Максим. Ви були уважні. Я пропоную ще раз послухати вірш. А щоб краще його запам'ятати і вивчити, пропоную переглядати картинки і повторяти за мною слова. Отож, будьте уважні. Білі мухи налетіли. Все подвір'я стало біле. Не злічити білих мух, що летять неначе пух. Галю, Петрику, Кіндрате, годі ледарі вам спати. І побігли до санчат Галя, Петрик і Кіндрат. Всі з гори летять щодуху, щоб спіймати білу муху. А санчата їм усім змайстрував старий Максим. Друзі, а тепер спробуйте самостійно. Я впевнена, у вас все вийде. Малята, пригадайте, як називається вірш? А хто його написав?
А яка пора року згадується у вірші? Як це зрозуміти? Так, автор у вірші описує природу зими. Адже там летіли білі мухи, а ми з вами знаємо, що це сніжинки, що діти катаються на санчатах. А хіба влітку діти катаються на санчатах? Ну, звичайно ж, ні. Це можливо лише зимою. А хто пригадає і скаже, як звали дівчинку? Малята, скажіть, будь ласка, а як ви полюбляєте розважатися взимку? Друзі, пропоную вам вивчити вірш «Білі мухи». А ми з Букросиком будемо з нетерпінням чекати на ваші відео у коментарях. Шановні батьки, розучуйте разом з дітьми вірші, адже це не лише тренує пам'ять, розвиває кругозір, а й вдосконалює мовлення. Усього вам найкращого! До нових зустрічей!